Всім доброго ранку. Нарешті сонечко. Курка вдрала. Закрили ми курок, але одна вдрала. Як тільки причудово. Ранок розпочався з чугунів. Як завжди, понакришувала картоплі. Два чугуни вже варяться. Зараз зварю їсти. І сьогодні мені на почту прийшла посилочка. Кому цікаво, будь ласка. Всім привіт! Лечу на почту. Заказала я сьогодні собі деревовидну малину. Заказали ми з подругою на двох. Дощ калюжі після дощика. Заказали ми два комплекта. В одному комплекті по чотири саджанця. Якоїсь різної. Не знаю, чим би дитя не бавилося, аби не плакало. Заїду зараз ще по марки. Мені должны передати марки. Я ж займаюсь таким ділом. Собираю марки. Кому цікаво, пишіть у коментарі, то я отдельним відео покажу. А зараз по марки. У магазин «Хуторок». Дівчатка забрала. Передали з Чернігова. Ой, якось так. Зброя перемоги. Клас, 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 клас. Тепер на пошту. Це ми з Олею красили, як я працювала. Вставлю ссылочку, подивитись про наш ремонт. Моя подружка теж прийшла на почту.
Что?
Тетя Оля, ви по посилочку чи по платежі?
По платежи, а посылочку щось мне так и не пришла.
А мені прийшла. Будемо робити розпаковочку.
Угу, ясно.
Привіт, подружка. <laughs> Дівчата, додому не доїхала. Не налюбуюсь сьогоднішньою погодою.
Тут у мене багато справ, посилочка на двох. Без ножа не відкрию. Піду схожу, ножиці чи ніж попрошу. Так. Будемо різати. Так. Дівчата, ну, на вигляд даже нічого. Тобто гарні. Як завжди я кажу, ще такої в мене не було. Буду садить, буду садить. Сьогодні будемо садити разом. Добре. Розложила я трошки, тому що треба було поділити. Значить, що тут у нас називається богатир, краса, казка і здоров'як. Якось так. Саджанці мені подобаються. Ось я й на городі вирішила посадити тут за теплицею. Хай розводиться. Роди Боже, й роди. Не знаю, може й густо, але хай спочатку приймуться. Правильно? А ми тепер перейдемо на гладіолуси. Беремо граблі, лопату, накопаємо і посадимо. Ну, причудова ж погода. Розцвіли вже давно чорнобривці в саду. Петя, привіт. Насчет чорнобривців. Я тут завжди садила свою георгину і чорнобривці, і гладіолуси. Так як в прошлому році осінню вирішила, що тут будуть троянди. Поприймались. Одна, вроді би, так трошки хуже. І зараз тут скопаю, потикаю гладіолуси. Я думаю, місця достатньо для гладіолусів. Георгіни, звісно, мішатимуть, тобто жоржини. А для гладіолусів буде дуже-дуже хорошо. Копаємо. І так як земля сира, то посію чорнобривці.
Я вже не сама, а з Донею.
Щось ваші оці штуки чужі.
Доня, я думаю, що сира земля. Так?
Ага. Ой.
Даша робить ямки на гладіолусі. Скажи всім привіт.
Привіт. Щось криві, криві ямки.
Ну нічого, ми стараємося.
Ні, ну зато все от ровненько.
Угу.
Просто тут щось підкачало. Ой. Мама садить гладіолус.
Оце техніка. Раз. Два. Раз. Два.
Удобно дуже.
Красота. Особливо для старих і ленивих. Гладіолуси готові. Вирішили з Донею ще посіять чорнобривці. Покажи, Донь. Такі тільки. І всяку всячину. Любимо квіти.
А сонечко світить.
Сонечко гарне. Всім дякуємо за перегляд. До зустрічі.
Пока-пока.
Навели красу із Донею. Дякую їй. От така в нас грядочка получилась. Конечно, тут у нас поналожувала сіток, бо курки хоч і закриті, а все равно перелітають. Дашенька піде жарить сало. <laughs> Відпочивайте. Відпустила доню трошки поспілкуватись з друзями, а сама ще просапувала свої грядочки, свої квіточки. Сиро сапувати і посадила ще сюди, чорнобривців посіяла.
Ось тільки роботи ми сьогодні зробили. Продала ще картоплі 220 кілограм по 8 гривень. Уже останню. Любуюсь після дощика. Зелене, гарне. На цьому, мабуть, точно все. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!